Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста сімдесят п'ята доба протистояння ворогу. Днями у Стамбулі відбувся концерт гурту «Океан Ельзи» на підтримку України. Сам гурт та українці, які прийшли на концерт, скандували «Дякуємо компанії «Байкар», виробнику безпілотників «Байрактар» та її керівникам» і разом виконали пісню «Друг». Вакарчук, до речі, зазначив, що хотів би присвятити цю пісню усім турецьким друзям, які дуже багато допомагають і роблять для України.
А за вікном майже весна, знає слова, майже сказані гора.
На аферистів поскаржилася Маша Єфросиніна. Ті, виявляється, використовують її чесне ім'я, продаючи в інтернеті таблетки для схуднення. Раніше з такою інтернет-аферою Маша вже стикалася, наразі вона знову попереджає шанувальників, щоб вони в жодному разі не велися і не купували цей препарат.
Друзі, привіт! На себе фільтр наклала, на голос, на жаль, не можу, але й мовчати я теж не можу, бо почалася чергова хвиля вже за багато років, коли моє ім'я використовують для реклами оцього ганебного препарату. Препарату, від якого ви будете хворіти, якщо не вмирати. Препарату, який розповсюджується абсолютно брехливим способом. Ні кіберполіція, ні наші юристи не можуть нічого зробити, щоб прибрати його з усіх сайтів.
Учора ввечері, дванадцятого червня, виконавиця пісні «Ванька-встанька» Маша Кондратенко анонсувала вихід нового треку. На своїй сторінці в Інстаграмі, в Тік-Ток знаменитість виклала відео під новий звук.
Ви готові повернути кримські зорі? Ви готові? Подумки вже біля моря. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозулі.
Фрагментом нової своєї пісні, зворушивши українців, поділилася і Джері Гейл. Зірка опублікувала відео у Тіктоці теж. «Просто вір у це», написала вона під кадрами.
А він на лінії бою з кінцем гріє серденько за комірцем. І ти за хвилину до вашої зустрічі пишеш: побачимось, просто вір в це. А на небі ні зорі.
Просто вір у зе ес у, у нашу перемогу. І дякуй зе ес у. І тримай свій фронт. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.